Ви знаєте, останнім часом Донгфенгом 24 люксовим стали менше цікавитися. Більше цікавляться дешевшими моделями там, до 7 тисяч доларів, до 6 тисяч доларів, або вже дорожчі моделі. 40-ві Донгфенги, 40-ві G2. А тут у нас стоїть Донгфенг 24 люксовий, він у нас коштує 7850 доларів на широкій резині, сцеплення ліпісткове, 2 роки гарантії. Може, когось зацікавить, може, зверніть увагу. Тому що щось останнім часом менше. То раніше їх ніколи не було, ніколи не хватало, приїхали, розмили. А це от ми зараз привезли, і він уже 3 дня стоїть. Інтересно, чого так? Може, когось цікавить, телефонуйте, у нас є в наявності Донгфенг 24 люксовий з ліпістковим щепленням, 2 роки гарантії, 7850. Ну, по ціні там вже щось можна буде ще придумати.